Ця історія почалася на тридцять перший рік моєї самотності. Як завжди, я залишилась одна і вирішила поїхати до мами на Різдво, де мене чекала традиційна індичка з соусом карі. Моя мама взагалі дуже дивна істота з часів ще, коли мариновані огірки вважались чимось незвичним. І мені довелося одягнути якийсь килим на себе. Чи то сукня, чи то килим. І, як зазвичай, до мене підійшов дядько Джефрі, який мені зовсім не дядько. Він просто просить мене так його називати, для того, аби мацати мій зад. От. Моя мама кожен рік намагається мене зісватати з якимось полудурком середніх років. А від питання дяді Джефрі у будь-якої незаміжньої жінки стається шок. Одне з таких питань. Ну що, хлопець вже з'явився? Я люб'язно відповідаю ні.